Вітаю! Сьогодні 7 березня, і це мій корисний сніданок. Майже 3 місяці аби як харчуюсь. Навіть порушила своє таке досягнення харчуватись два рази на день. І я собі дуже-дуже лаю, і <laughs> я виправлюсь, буду знову харчуватись два рази на день. І чесно хочу сказати, ну не хочеться їсти вже. А так за компанію, настрій не дуже. Потім тістечка якісь принесли, круасанчики пропадають. І ось так почала погано себе поводитись. То я виправляюсь. Буду їсти знов тільки корисне. Так, і коли перестала знімати, я перестала вживати корисне. Так. І набрала 3 кілограми ваги за 3 місяці, мабуть, 3,5. І це жах для здоров'я. Я думаю, це неправильно, це неприпустимо. Тому я виправлюсь. Сьогодні будемо їсти, я буду їсти і хтось ще квасолю. Я вчора її їла і хочу вам сказати, це просто бомба. Так, газоутворення неймовірне. І таке відчуття я вчора, <laughs> погане відчуття було. Я такого давним-давно не відчувала. А чому так? Не тому, що квасолю чи горох не вживаємо, а тому, що я додаю все завжди. Чабір. Чабір додаю. А вчора забула. Так, і це щось неймовірне. Так, хочу сказати, якщо додати пів чайної ложечки сухої, не такої рідини, сухої травки, спеції чабір, то ніякого вздуття живота не буде. Ну зовсім. Так, газових атак не буде. І це вже перевірено. Ось. А я сьогодні поки знайшла, що, ну, не що, а де мій чабер <laughs> так, не підписан був. І я заварила. І заварила тільки тоді, відчула, що ось це чабір, а це чабрець. Так, він, коли в траві, сушений, дуже-дуже однаковий. Так. Тому ось таке. Але ж я Виправила, заварила, покуштувала, додала сюди. І зараз буду знов їсти. А так, от, якби не я не знала, що чабер є такий, що він зникає від нього газоутворення, я б другий раз вже не вживала. Викинула б. Так, добре. Перемну сьогодні. Перемну. І знов корисне всіляке будемо вживати, так? Я перед сніданком, ну, мабуть, це 20 хвилин з'їла ялівцю, 5 ягідок. Так, я вже це робила, мені це дуже подобається. Так, для схуднення і одночас для імунітету. І це саме головне. Так що завтра будемо 6 ягідок ялівцю їсти. І заварила ще ось такий чудовий напій. Процежу, вип'ю впродовж дня. І ось такий чудовий. І це коріння солодкі. Так, це теж дуже корисно. Так що все одразу і дуже багато, так? А це я не сказала, це каркаде і лимонна вербена. Так, згадала. Ну що, будемо снідати. Перем'яли квасолю. Вигляд не дуже, але ж вона дуже корисна, чорна квасоля. Особливо дрібненька. Це середнього розміру була квасоля. А дрібненька, кажуть, квасоля чорна, ну просто неймовірна користь. Тому вживаємо. І хотіла прикрасити авокадо, а воно таке вже м'яке, то я просто так порізала. Ну що, ще не все. Коли готувала, то я підсмажувала цибульку і моркву. Але ж я думаю, що тут мало масла чи олійки. То я додам ось такого чудового масла. Тут склад такий дуже чудовий. Три олійки тут. Але ж я це розповім іншим разом, бо занадто довго відео буде. Так, а люди не полюбляють довге відео. Та, і не полюбляють. Вау!
Так, щось я олійки багато налила. Прийдеться ще додати квасолі. Ось так. Ну що, і буду куштувати при вас, <laughs> щоб ви бачили, що я дійсно таке чудо їм. Смакота, не дивлячись на вигляд, не потрібно дивитись, да? З закритими очима їсти. Ну так. Квасоля — це для імунітету просто супер. Так. А це для схуднення. Вербена лимонна і каркаде одразу у такому вигляді, у такій компанії для схуднення. І це дуже гарно. А якщо вербену ввечері заварити і випити перед сном, то що буде? Гарний сон буде. Так. Все. Смачно. Буду їсти. Смачного вам і мені. Сподобалась квасоля, як коли перем'яла. Така м'ягесенька, смачно. І хочу сказати, ось цей напій, ну, чабрець ви знаєте, можна горло пополоскати, так. Або просто розвести і випити. Це теж корисно. А ось чабір, у кого проблеми не тільки тоді, коли бобові їсте, а часто вздуття, то повживайте ось такого чаю. Так, і будете здорові. Так. І я підписала, так, щоб не плутати, бо дійсно майже однакові. Так, чабір і чабрець. Дуже раджу використовувати ці спеції. Ну так, це ж тим'ян. Ви знали? Чабрець, трава, спеція, тим'ян. Так, добре. І ось це я не одразу вип'ю, тому потрібно процідити обов'язково. 50 хвилин, 40-50 хвилин настоялось, не більш. Потрібно процідити. І супер! Друга страва, супер страва. Лохина і ожина. До речі, лохина, ну, так собі на смак зараз. А ожина, ну така смачна, така смачна, ну неймовірна. Влітку не було такої смачної.
Просто супер смак. Користь всього такого кольору, я думаю, що навіть не потрібно розповідати, всі знають. Але ж я хотіла з'їсти з вершками. Не то що з вершками, а зі спецією гарам масал. Просто так посипати на ягоди спецію не дуже. То я з вершками так вживала раніше, мабуть, ви знаєте. Нема вершків, я возьму Активія. Активія. Я не використовую таку їжу, а діти купують. Я не використовую, бо воно солодке. Так. А я від солодкого такого тільки натуральне солодощі вживати потрібно. Ось достатньо цукру у цих ягідах. Дуже достатньо. Але ж я все одно використаю цю активію, хоч вона солодка. Бо дуже-дуже хочу посипати сумішу цієї спеції гарам масал. Так. Гостреньке і корисно. Так, хто в перший раз буде так робити, трошки посипте. Бо це дуже смачно. І багато смачного не можна, так? Ну, шуткую. Тому що тут є перець. Спеція гарам масал, там 6 або 5 спецій всіляких. І перець у тому числі. Так. <coughs> Просто неймовірно. Так, і дере в горлі. Перчена. Хто такого не куштував, спробуйте. Пробуйте різноманітні смаки. Це дуже-дуже корисно для нас, для мозку. Просто супер. Ну, незважаючи на солодощі з Актімель. Все. Ходіть здорові. Побачимось, папа. Трошки хочу додати. Актімель дуже корисний, пишуть, і вітаміни ще плюс є. Але ж дуже солодкий, не сподобався. Так, не буду більше вживати і куштувати, так. І хочу нагадати, що все ж входить в цю гарам-масал, в цю суміш. Бо дехто вперше дивиться, я багато разів це вживала і показувала, розказувала, але ж хочу нагадати.
Коріандр, кмін, кориця, кайєнський перець, мускатний горіх, чорний перець і кардамон. Все дуже-дуже корисно і дуже смачно. Да, навіть з солодким. Так. Я більш до солодких страв додаю це, ніж до яких інших. Ну, мабуть, потрібно спробувати і до м'яса додати. Так. І дивіться, я молодець, я процедила. Па-па.